Боротьба з корупціонерами у правоохоронній системі триває. Принаймні так стверджують у Службі безпеки України та у прокуратурі Києва. Зокрема, обшуки, які слідчі прокуратури влаштовували на початку березня у приміщенні Державтоінспекції Києва, дають перші результати. Заарештовано одного із приватних підприємців, який разом із керівництвом ДАІ Києва створили корупційну схему заробляння грошей. Про це заявили у столичній прокуратурі.
Чоловік щотижня особисто збирав кошти з центрів ДАІ, забезпечував їх обмін та перевезення до приміщення власної фірми. Там зібрані гроші розподілялись між усіма учасниками схеми.
На час розслідування чоловіка заарештовано на два місяці, але він може вийти під заставу, якщо заплатить один мільйон гривень. За ґратами залишився і підполковник столичної державтоінспекції, який теж брав участь у цій махінації. Однак люди в мантіях щодо нього були суворішими і дозволили вийти під заставу, якщо заплатить десять мільйонів гривень. У свою чергу Служба безпеки України затримала у Чернігові слідчого міліції та державтоінспектора. Вони вимагали від місцевого жителя десять тисяч гривень. За ці гроші обіцяли без проблем віддати його машину із штрафмайданчику, які ж самі забрали і сфабрикували провадження, заявляють у С Б У. Подібна ситуація сталася і на Полтавщині. Там слідчий міліції під мотивом слідчого експерименту взяв автомобіль полтавця. Натомість повернути обіцяв лише за винагороду. Вимагав три тисячі гривень і довимагався, що його затримали на гарячому. Тепер колишні правоохоронці чекають рішення суддів. Їм загрожує до п'яти років ув'язнення. Нагадаємо, стаття про отримання хабара в Україні ну дуже популярна серед чиновників різних рівнів. Лише за минулий рік за цією статтею було засуджено чотириста шістдесят п'ять українців. І найбільше на хабарі ловилися минулого року держчиновники. За ґрати потрапило двісті шістдесят вісім хабарників.